Друзі, поки ми з вами сидимо без світла, Україна експортує і продає електроенергію за кордон. Я про це здогадувався, але вирішив перевірити особисто. Дивіться. Заходимо на сайт Transparency Platform. Тут, от бачите, вибираємо країну. Вибираємо країну Україна. І тут от 23.01, це сьогоднішній день, коли я знімаю це відео. І що означає? Дивіться, в Словакію 736 МВт, там, де мінус, це виходить з України, де плюс заходить в Україну. З Росією 0, з Румунією 388 МВт, з Польщі ми продаємо 370 МВт, в Молдову 164 і так далі. Дивіться, ми з вами сидимо без світла, без води, без тепла, а вони продають електроенергію. Я сам в шоці. А тепер, коли я зібрав усіх зрадофілів тут, тепер я вам розкажу, в чому маніпуляція і де правда. Дивіться, це просто перетік електроенергії. Оскільки ми в єдиній енергосистемі, то, звісно ж, є перетік. Я розкажу, як він відбувається. А тепер ми вибираємо комерцію і дивимося, скільки Україна продала сьогодні. Дивіться. Із Словакії в Україну 196, тобто ми купили. З України в Словакію 0. 0 продала Україна в Словакію сьогодні. З Росії, понятно, 0. Тоді це що? З України в Росію, понятно, 0. І ну, ви тут все можете побачити. З Румунії. З Румунія продала Україні 163. І так далі, і так далі. Дивіться, отакою простою маніпуляцією, де показують перетоки і не показують продаж, маніпулюють оці всі зрадофіли і хейтери. Ну, не хейтери, я розумію, що Росія просто за це проплачує. Що таке перетоки? Оці, що вам ролики появляються, я вам просто поясню в двох словах, дуже простим. Це єдина енергосистема. І, ну, це фізика, і оця програма називається ECOE, здається, отак. Це одна велика синхронна система, і де, ну, електрика, вона не йде фурами, вона перетікає, йде туди, де нижчий опір. І іноді ці перетоки потрібні, щоб знайти там кратчайший путь, щоб утримати частоту 50 Гц. І, ну, навіть якщо Україна в дефіциті, окрема година, частина струму може витікати через кордони. Ну, це зрозуміло. Ну, так само, як в Україні падає генерація в одному регіоні або росте в іншому. Тобто це, ну, такі петльові перетоки, це не продаж. Можна подивитися на цьому сайті. Це міжнародний сайт, там нічого не переробиш. Але Ну, оці маніпуляції і розганяння зради просто можна, ну, просто перевірити. Я вам включив тільки що експорт і так далі. Тому не ведіться на цю всю фігню. І якщо по-простому пояснити, це як система опалення в багатоповерхівці. Коли в одній квартирі холодно, а в іншій тепло, але вода в трубах постійно циркулює. Так само і електрика. Тому ніхто електрику не продає. Розгатили росіяни нам розподіл. Понятно, що атомні станції генерують, але просто його передати не можуть. Електрики працюють, тому, друзі, не ведіться на фейки, <laughs> поширюйте це відео. І до весни залишилось зовсім трішки. Бережіть себе.